Давайте почнемо з Рамштайну, який не відбувся. Микола, на вашу думку, от урагани в Сполучених Штатах Америки, в тому числі і Мілтон, так, на який посилається і Джо Байден, все-таки перенесли зустріч глав багатьох країн на базі США в Німеччині, але очевидно, що її перенесли на невизначений термін, багато хто каже, після виборів в Сполучених Штатах Америки. Після цього, по хронології, Володимир Зеленський, я так розумію, екстрено, так, відбув в європейське турне, зустрівся з ключовими лідерами, представивши їм план перемоги. Чи можемо ми розглядати такий розвиток подій, що США відвернулися, вирішили взяти паузу, аби не приймати якісь конкретні серйозні рішення щодо України?
Ну, скажімо так, з вашим запитанням ми можемо потрапити на дуже популярний заголовок, <laughs> який збере весь рекламний ринок. Ні, я не думаю, що Штати відвернулися. Так, в Штатів зараз багато своїх проблем, і ураган, і вибори, і багато чого іншого, але ні, Штати не відвертаються від України, це стратегічні інтереси, навіть часто легкопопулістичні політики, які думають, що там можна пожертвувати Україною, все рівно в кінці сідають, дивляться стратегічну папку і розуміють, що Україна – це надзвичайно важливо і для Штатів, і для Заходу, і для Європи, і загалом для світу. Є такі країни, є такі території, які впливають на історію світу, які впливають на геополітику, які впливають, власне, на ті процеси, які відбуваються в світі. І ось це треба розуміти і Штатам, ну і знову ж таки, в Штатах розуміють, але треба розуміти і всередині нашої країни. Тому я думаю, що дійсно щось сталося, тобто якісь, ну, скажімо так, якщо не чорний лебідь прилетів, то чорна кішка точно якась пробігла. Можливо, не всім сподобався план Зеленського, можливо, ще якісь причини, не знаю, це треба бути всередині цих перемовин, але до презентації плану всі їхали в Рамштайн домовлятися, все мало бути класно, а потім бум, і Шольц уже хоче дзвонити Путіну, Байден не їде, бо ураган, хоча ураган вже закінчився, я вам нагадую. Друге, він же ж прилетить в Штати, в Німеччину, забере нагороду і полетить на один день. Тобто, чи можна було під це підлаштувати Рамштайн? Ну, теоретично так. Але, значить, щось сталося в комунікації, в дискусії, значить, візит не був вдалим до Сполучених Штатів, нам про це просто не кажуть. Ну от, і я думаю, що в цьому є певне послаблення нашої позиції. Ну, от, добре, що зараз іде там допомога через Європейський парламент, вчора пройшла комітет, скоро вийде в зал. Ну, от, тобто гроші будуть, і Штати своє докладуть, у нас 50 мільярдів, Борель зараз хоче плюс 6. От, тобто на рік в нас буде, але питання, як закупити цю зброю, де закупити і багато таких інших моментів, тому треба буде Тут попрацювати, але знову ж таки, ми ж хотіли на Рамштайні заявку в НАТО отримати. Тепер бачимо, що ні Рамштайна, ні заявки в НАТО, нічого хорошого поки що на нашому шляху зараз немає.
Ну, власне, привідкрив деталі цього плану перемоги, який, за словами нардепа Лещенка, мають презентувати в середу в Верховній Раді Володимир Зеленський. От Подоляк, радник глави Офісу президента, каже про наступне, що в цьому плані, ну, насправді нічого нового оголосили про те, що більше постачання ракет АТАКМС, більше постачання іншого озброєння, Storm Shadow британських і, відповідно, дозвіл бити по території Російської Федерації. Чи можемо прогнозувати, пане Миколо, що і подібні тези ми почуємо в Верховній Раді і не до кінця знатимемо всі пункти важливі цього плану?
Ну, я не сприймаю, якщо планом не ділитися з країною. Ну, знову ж таки, якщо це секретна якась там військова частина, ну, не знаю, там, лук з отруєними стрілами, да, будемо в Путіна стріляти на G20. Ну, типу, окей, це можемо не казати, що у нас буде такий лук, ну, а типу, їдемо в Бразилію і будемо десь там з пальми його цілити. Ну, це наш, типу, секретний план. Тоді навіть не треба Раді казати, можна там на РНБО, можна зробити закрите засідання Ради. Да? У нас же ж були такі речі там. Але коли ми кажемо, що це те, що вже презентовано всім партнерам, це те, що вже точно лежить в росіян, але ми не кажемо своїй країні, ну, в мене дуже таке негативне внутрішнє відчуття. Ну, знаєте, <laughs> коли не знаєте в кругу людей, з якими ви спілкуєтеся, кого обманюють, то знаєте, що обманюють вас. От нам зараз не кажуть, кого розводять. Ну, нас розводять. Ну, це якась трошки негативна історія. Бо це не все. Я, наприклад, з своїх дипломатичних джерел знаю, що було більше там різних історій. Ну, от так, можливо, не все хочуть розказувати, можливо, не все показувати, але знову ж, у нас був Мінськ, у нас були Юліні газові контракти, у нас були, типу, купа різних інших домовленостей, <clears throat> здача ядерної зброї, де теж було щось секретне, що не треба всім знати, не хлопське то діло, значить, тут пани повинні, значить, розбиратися. То кожен раз, коли отак от було, то нас кидали, розводили, обманювали, торгували державним інтересом. Тому ось цього точно зараз не треба. Треба з країною чесно говорити, чесно ділитися, вся країна сьогодні бере участь в війні.
Микола, якщо говорити про...
В кожній родині є родичі, які воюють, загинули або допомагають армії. Тому зараз говорити про те, що типу, ну, ми не можемо вам все розказати, бо це суперсекретно, секретно що? Ну, військову стратегію, як ви будете заходити в якусь там нову російську область, чи там ще щось робити, чи на скільки кілометрів це буде стріляти ця зброя, ну, нам точно не треба. Але країна повинна знати, в якому напрямку рухатися. Знову ж таки, якщо ми про лідерство, да? <clears throat> Тобто, ну, в який напрямок ми біжимо? Куди стратегія, що робимо? Розумієте? Ну, типу, не казати своїм, але всі навколо знають, ті партнери і вороги, а всередині не знаємо, ну це якийсь такий тотальний цей марафон виходить.
Микола, ну, власне, за військово-політичне керівництво, так, і от, власне, з політичної точки зору, чи не вважаєте ви, що чому не оголошується і досі частина, верніше так, не оголошується план перемоги, тому що невідомо, як на нього відреагують наші партнери. А оголошувати заявлені цілі, на які не погодиться Захід, це втрачати політичні бали.
Ні, так а ми вже ж знаємо, Захід не погодився. Ну, Захід сказав, що на все ресурсу немає, що є велика відірваність від реального планування. Третє, сказали, що до нас теж є питання. Все, по корупції. Вот. Тобто, ну, це вже ж зрозуміло. Ну, Захід же ж теж не якийсь там колективний тугодум, який каже, ну, ми вам відповімо через 2 роки. Ні, вони зараз відповідають. Ну, типу, приїхали на зустріч, поговорили, вам по дипломатичній лінії сигнали відправили. Тобто, ну, якщо Рамштайна не буде, це ж теж щось значить. Якщо не хочуть їхати до нас на зустріч, це теж щось значить. Тобто, ну, це ж не порожні слова. Ну, значить, треба міняти зараз стратегію. Значить, цей план поламався, давайте другий план. Значить, можливо, ці саміти миру не працюють, давайте щось друге робити. Ну, але, типу, треба діяти. В будь-якому випадку ми входимо в супертяжку зиму. Британська розвідка, якщо уважно її читати, наприклад, <clears throat> або перечитувати за весну 22-го, вони казали, що найтяжча зима буде якраз таки 24-25 рік. Розумієте, ось там найтяжче, там найбільше. Ось з цим треба працювати. І яким чином зараз це питання вирішувати далі, типу, зброя на наступний рік, оборона Києва, Донбас, Херсон, Харків. Тобто у нас дуже багато питань. Ну, от, і ось цими речами треба займатися. А там просто втрачати політичні бали, у нас нема політичного сезону. Зрозуміло, що депутати вже бігають, не знають, в які штани переодіватися, <clears throat> в яку партію заходити, тут вже слуг в батьківщину забирають, слуги собі вже свою партію залишають, в слугах вже 3 партії всередині створюються. Тобто зрозуміло, що вони зайняті саме політичними процесами. Але війна не завершилась. Я нагадаю, що в 22-му весною теж багато політиків готувались до виборів. В кінці 23-го теж багато хто готувався, в тому числі до президентських і парламентських виборів. Але їх нема. Поки не завершиться війна, мотивації Путіна, що він завершить, немає. Навпаки, Путіну відкриваються можливості. Дивіться, Китай проводить супернавчання на Тайвані. Північна Корея перериває дороги, взриває маршрути з Південною. Іран, Ізраїль теж на межі великого вибуху. І ви думаєте, Путін пропустить таку вечірку? Щоб що? Щоб дати Заходу перепочити тут і піти там розбиратися в Ірані чи в Китаї? Ні, Росія буде цим користуватися. Росія визначила, в якому блоці вона воює. В блоці автократії і диктатур. Все, типу, Росія не західна держава, тому нема чого там дзвонити Шольцу чи комусь іншому. Росія, навпаки, дурить, що вона готова перемовинами займатися, що вона зацікавлена, чи нічого вона не зацікавлена. Вбивство, кров, оце, в цьому вони зацікавлені. Але це, знову ж таки, це бізнес Росії, який був всю історію цієї проклятої держави. Проклятої держави.
Прокляті – це всі, хто навколо неї. От, а це проклята держава, типу, і вони цим займаються. Тому нам зараз навпаки треба показувати нові види зброї, нові ракети, нові дрони. Типу, нам в це зараз треба вкладатися і показувати, демонструвати, що є ці можливості. Знову ж таки, Захід теж треба переламати. Багато хто з них там зайняв дуже хитрозаді позиції. Ой, ми не знаємо, вам давати, не давати, є у вас люди, немає. У вас людей багато, щоб нам такі речі розказувати. Україна готується рівно настільки людей, скільки ви даєте зброї. А якщо ви починаєте включати взаємну зворотню формулу, типу, ну що, збирати людей, щоб що, їх тримати в казармах? Ви ж зброю не даєте, амуніцію не даєте, можливостей не даєте. По навчанню кажете, ну 3 тисячі, 5 можу готувати. Ну так а що Україна тоді повинна по 100, по 200 тисяч готувати? Чи тримати всіх, типу, зібрати всю економіку і тримати в казармах і їм ще платити зверху? Люди ходять, хоча б щось заробляють, себе кормлять і на податки платять. Ну, от, тому Захід теж зайняв таку позицію, типу, ой, ми не знаємо. Але вчора ж голова розвідки Німеччини, найбільш стриманої, найбільш обережної країни і найбільш багатої країни, да? І найбільш демілітаризованої країни в Європі, він сказав, що все, 30-й рік, повторив те, що казав Пісторіус, але це дані розвідки. Згадайте, як Буданов ходив, нам теж розказував, але ж не всі ж вірили. Це дані розвідки. Дані розвідки, в яких чітко він каже, до 30-го року вони нападуть на ЄС і НАТО. Це може бути одна країна, може бути кілька країн, ну, знову ж таки, деякі країни і там, і там. Так. І все, він каже, вони будуть. Тобто питання, що ми робимо? Якщо ми зараз жертвуємо Україну як колективний Захід і думаєте, що він потім прийде, значить, такий, і не буде на вас нападати, скаже, ой, дякую, мені України вистачить. Ні. Так само, як всередині Путін бреше, що йому вистачить Донбаса, так само в Європі бреше, що йому вистачить України. Ні то, ні то неправда. Ну от Путін – це вірус, це паразити, які йдуть туди, допоки їм дозволяють. Чи є в Заходу можливості це зупинити? Є. Ну, слухайте, коли Мерц, кандидат в канцлери, каже, я дам Тауруси, але буде умова. Тобто він ще не прийшов до влади, йому ще рік до виборів, не факт, що він виграє, але він вже ставить умову. Спочатку скажу Росії не стріляти по цивільних, а потім, якщо ні, то я вам дам це. Тобто він ще не прийшов, а вже ставить умови. Значить, можливість ці ракети давати є.
Микола, і більше того, це...
І в Заходу всіх є давати більше. Але вони цього не дають, їх треба переламати.
Ну і, власне, ці умови знову ж це таке намагання діалогу. Та, слухай, Путін, давай не роби так. Ну, вже ж прекрасно продемонстрували, що ніякі діалоги, компроміси, розмови з автократією, з диктатурою, з Путіном не мають змісту. А вони далі починають на цьому грати. І, до речі, Микола, от, власне, це Шольц сказав, що є проблема спілкування з німцями, тому що їм не до кінця добре донесли, для чого допомагати Україні. Про це сказав він буквально вчора в виданню німецькому. Мені здається, це та сама ситуація. Зараз оце от розповідати, що потрібно попередити Путіна, а не роби того, бо ми зробимо то.
Ну, дивіться, Шольц, насправді зараз сідає не по своїй волі на дуже незручний шпагат між ультралівими і ультраправими. І там вже пояснювати буде дуже важко. І просто грати в оцю гру буде надзвичайно складно, яку типу і допомагаємо, но стримуємо. Знову ж таки, вони допомагають, вони другі за допомогою. Але, типу, цього всього ми не бачимо саме якраз таки в суперважкій зброї, інноваційній зброї. Німеччина, ну, мені здається, ну, я стратег слабкий, але в сильній Україні як виробнику зброї в Євросоюзі, а ми повинні мислити, що ми вже частина Євросоюзу, найбільше зацікавлена Німеччина, яку демілітаризували в минулому столітті. І зараз треба, вони скупили заводи в Іспанії, там трохи заводів в Штатах купили, знову Штати ж не продають їм найновіші заводи. Але сьогодні треба мати суперсучасну техніку. Спайка Україна-Німеччина може бути лідером в світі з виробництва бойових дронів, мілтек-дронів. В них є гроші, певні технології, можливості виробляти верстати для виробництва дронів. В нас є дата, великі об'єми даних, як ними користуватися, в нас є знання, в нас є, ну, сотні, тисячі напрацювань різних дронів. Це не то, що Росія там воює двома-трьома дронами, там ланцети, шахеди і обчолся. Україна працює, просто паше по цих всіх напрямках. Підхвачуйте і давайте разом. Давайте разом щось думати, як протистояти Росії. І для нас це може бути можливість, для них це можливість. Якщо ви розумієте, що Росія прийде, то давайте вже готуватися, інвестуйте мільярди сюди. Вони вчора війшли в рецесію, 0,1% просідання економіки буде вже в кварталі. От, ну, для них це багато, тому що дійсно ця економіка не так, як в Росії, типу, водка, газ і нефть, типу, ти можеш весь рік бухати, але все одно колонка качає. Да? Там люди працюють, працюють і тяжко працюють, тому для них 0,1 це насправді відчутні цифри, але це ж тренд. Ну, от, вкладайте в нас. Хочете нові ростущі точки, вкладайте інновації. Дивіться, що сьогодні Європі не вистачає? Це лідерства, друге – це інновації. Нема точок росту. Вони стали, стагнація. Вони зараз війдуть в кризу, зараз якщо Китай шатнеться, якщо по Штатах буде просідання, вони війдуть в стагнацію. Крім Spotify, сучасних нових компаній в Європі взагалі немає. Від слова взагалі. Україна каже, вкладайте в нашу зброю. Але не так, що там 50 мільярдів дамо. Ну що таке цих 50 мільярдів? 50 мільйонів. 50 мільярдів було б нормально. Ну, от, давайте мільярдами, давайте створювати нові супервиди дронів, нові літаки, нові deep strike дрони, FPV дрони. Тобто давайте просто теж, Європа така безпечна. А якщо Китай перекриє постачання дронів, знову ж таки, велика кількість дронів – це китайські дрони. В Європі ми цього не здобули. Україна каже, ми готові бути Китаєм Європи з виробництва дронів, інноваційних, сучасних, але давайте робити це разом, а не ви ховаєтеся і думаєте, що ми вам будемо Берлінською стіною. Берлінська стіна впала дуже давно, і до цього треба готуватися.
Ну, чомусь, Микола, мені здається, вони далі переконані, що війна в Україні в світовому масштабах має локальний характер. І їх не зачепить, або це десь дуже далеко і цього не відбудеться.
Це вони не бачили посла Мельника. Його треба повертати з Бразилії і <laughs> просто відправляти в Брюссель спеціальним представником. І він дуже швидко там наведе. Просто, знаєте, ми розслабились. Вони приобняли нас, почали оці розмови, ми розуміємо, ми вам все поможемо, ми все зробимо, і нічого не відбувається. Розумієте, да, пішли на кредит за російські гроші, супер, багато хто з них буде зараз не платити. Але в цілому проблема не вирішена. І те, що вони ігнорують нам Рамштайн, це типу нас провчити, нам щось показати. Друзі, та це проблема нас всіх. Ну, знаєте, є подводна лодка, назвемо її умовно, ні на що не натякаючи, Європа. І в одному з відділів протікає. І керівник цього відділу приходить, каже, слухайте, в нас тіче. Ну, то це у вас в відділі проблеми, у вас менеджмент поганий, у вас там, значить, люди погані, у вас там ще щось погане. Він каже, ну тіче, давайте щось робити. Ну і всі, хто вище, хто нижче по бокам, починають придумати причини, чому вони прийти і полагодити не хочуть прийти. І всіх є дуже важливі причини. Хтось на вибори зайнятий, хтось там хворіє, хтось просто розслабився, хтось втомився, хтось просто любить життя, вино, і йому там подобається десь себе на півдні. Да? Але сама здорова людина, яка кричить, що є проблема, і її зараз практично не чують. І відміняють Рамштайн, відміняють багато інших речей. Ну, знову ж таки, з таким відношенням можна догратися. Ми бачимо, що у нас супер підтримка є на центральному рівні, те, що робить Урсула фон дер Ляєн. Дійсно, центральний апарат Європейського Союзу, він вже давно з українським прапором. Але по країнах, в багатьох, не всіх, в багатьох, ну, занадто пацифістський розслаблений настрій. Так можна догратися. Гітлер деякі країни брав за 2-3 тижні. Ну, знову ж таки, <laughs> не цитуючи монакського класика. Ну, от, але, типу, це ось це проблема. І тут, ну, знову ж таки, ми могли б образитись і сказати, ну, все, типу, що робити? Але це наша проблема в тому числі. Ми найперші в цій проблемі, тому нам їх треба розбудити. Ось той стиль, який робив Мельник, десь, напевно, треба повернути.
Микола, дякую за цю розмову. Нагадаю, нашим глядачам, з нами був український політолог Микола Давидюк.